Так, друзья, у мене в руках клапан абсорбера Opel Corsa D. І що ми тут бачимо? Дивимося. Такого не должно бути. Е, плавали дуже сильно обороти. І це прямий е, подсос воздуха з бака. Він должен так у нас зробити тик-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 тик на гарячу вже. І при определенных е, температурах. Що він у нас розклинився, я не знаю. Якщо що, буде у нас оригінальний бошевський стоїть. Зараз прослідимо, може, такий типа купимо чи що. Буває, вони просто клинять. Зараз попробуємо його щось може поклацати, чи що, він може розклиниться у нас. Буває таке, вони забиваються. Зараз попробуємо щось йому зробити. Ні, то значить під заміну. Попробуємо завести без нього, подивимося, який результат буде. Итак, друзья, по поводу абсорбера. Ми його заглушили, як бачимо, ну, синя шлангочка, відключили, заглушили, по ньому ошибка є. Світа ошибку, вентилятор, обрив цепі я так і не зробив, він мене вже достав своїм, я його зараз відключу фішкою. І що я ще зробив? Сюди я не лазив. Ну, підтра... підтряхування бачимо. Трясе. Вроде бы стабільні робить, так? <clears throat> Тепер що ми зробили? На них, я так розумію, болячка на цих опелях. Ми отсоединили е, фазораспределя... ро- фазораспределитель, я точно не знаю, як він називається. Ось у нього клемка лежить, бачив? І ось ми оцей отсоединили. Оцей, похоже, як міняний. І машина, ви подивіться, як почала рівно робити. Я не буду. Вона зараз вийшла на аварійний режим. По планшету б'є, що е- неисправності. Сейчас прочитаю цю ошибочку. Сейчас я выключу. О, неисправность цепи электромагнитного клапана положения угла положения выпускного распредвала банка один. То есть, сейчас мы попробуем її накинуть і попробуем подивимося, що буде. Друзья, як то непонятно поставив, вроде бы теж робить хорошо. Якся непонятно як. А що вона хоче, ця машина? Ну, включусь далі, покажу, що, що вона хоче. Вроде бы і стрілка не по. Стрілка вроде бы як на місці держиться. А ну перегазовку зробимо. І ще димить він як паровоз. О, так, друзья, так він обороти почав набирати. І скидати почав.
Начав обороти набирати і скидати. Я хочу підключити. Трошки стало получше якся вроді би. Ну, включусь і ще покажу, що я тут наделав. Ну, вроді би стабільні обороти, я не знаю, ну світ повключаємо. А ну, мгновенный расход, що показує. Це теж нека діагностика. Це нуль цілих шість десятих літра. Ну, я дивився, в принципі, це для них норма. А давайте попробуємо фішки скинути і подивитися, який буде розход оцей мгновенний. Це в нас світ горить. Повиключаємо світ. нуль цілих п'ять десятих літра. А ну попробуємо клапан абсорбера підскинути. Так, друзі, клапан абсорбера я вже скинути не можу. Ну, скинув одну ту глушитель. Ну, вихлоп, в принципі, рівний. Чіткий вихлоп, хто його знає. Це я фішку опять скинув, як бачите. Зараз акуратненько її поставлю. Бачите, я не підскинув цю фішечку. Може, ще цей попробувати клапан підскинути? Та, в принципі, теж те саме, воно якби по суті нічого не міняється. Якби так. А ну по, роз, по розходоміру показує нуль цілих п'ять десятих, як скидаємо нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих шість десятих. Та й вип- вихлоп равномірний. Походу, навірно, вся причина була в абсорбері. Може бути ще в цьому клапану В К Г. Хто його знає. Вони тут його кле... його треба клеїти, ви отколупувати, клеїть. Ну, ставив, ставлю ось при вас. Ну, я свічу. Робота раз, помінялася. І трошки підтруханює, ну. Ну, більш-менш. Може, сильно і сильно воздух затягує. Ну, чуть-чуть должно кришку призатягувати.
Но вже ж должен, при такой температурі должен дополнительно подаваться клапан абсорбера. Воно теж неправильно, кстати, робить, якщо клапана абсорбера немає. Ну, на даному етапі я вам хочу сказати, що більш-менш вона стала робити. Якби ще провірити її по параметрах, я не можу E L M-кою підключитися. А мій планшет, я не знаю, як заходить точно. Так, е- знайшов проблему по вентилятору. Вчора тут до дев'яти часов вечора крутився біля нього. Значить, е, друзья, проверяйте всегда. Там же написано було обрив цепь вентилятора. Е, значить, виходить, мучився оцей предохранитель. У нас виходить на вентилятор оця релюшка і оцей предохранитель. Е, отут стоїть резистор. Ось о біленький. Там стоїть датчик внизу радіатора. І ось ще один датчик. М. І у нас стоїть релюшка на низьку скорость, на високу скорость або наоборот, не буду уточнять. І оцей предохранитель на низьку скорость, і цей на високу. Я вчора щось крутив, мутив, не видно вообще предохранитель, що він згорівший. Я вчора крутив, вертів, потім взяв я його сюди, витягнув цей сюди, той туди. Опа, появилася ще якась скорость, висока включилася. Ну, я його давай цей предохранитель на продзвон. Дивлюся, а він так перегорів. Там же ж такі воно всередині, як ви бачите, е, такі зроблені такі медні такі колечка. І він так перегорів, а цей предохранитель зроблений, е, ну, отак зроблений, якщо так подивитися, він отак, типа, як домиком зроблений. І він отуто перегорів, прикосновен... Ну, коротше, не видно геть, поки не продзвонив його, поки я кришку цю не отщолкнув з нього. Ну, я просто там взяв, соєдинив і спайкою припаяв, щоб воно, бо він відходив вчора, поки його не спаяв. Вони там такі медні, їх можна навіть підпаювати, ці предохранителі по желанню. Ну там уже нема що паять, бо я куплю. Ну тут должен стоять тридцятий, тут должен вроде бы на велику скорость стоять шістдесятий або п'ятдесятий. Буду на авторинки сьогодні куплю. Так що така причина по е, цій горящій машинці на приборці. Кому понравилось відео, ставте лайк, підписуйтеся. І абсорбер сьогодні прийде, ошибки немає. Вроде би більш-менш я не їздив, звісно, ну мотор став. Я вчора його тут і заводив, і глушив, і прогрівав, і вентилятори перевіряв. Мотор все время робить, ну от просто ідеально, не потряски.
От я зараз вам заведу його на холодну, продемонструю, як він робить. Ну, що можна, як можна демонструвати? Ну, робить, ну ось по суті він отако робить, як він. Вообще практично не чуть звука, а так цук-цук-цук-цук-цук-цук-цук. Тихенько він щось там клацає в ньому, в тому моторі, щось там чи клапана відкриваються, закриваються. Ну, вообще, робить вообще ідеально рівно зараз. Не знаю, як буде в ходу. Е, Корекції показує три з половиною, подивлюсь, як буде на ходу корекції. Ну, в принципі, більш-менш нормально. І так, друзі, поставте лайк, підпишіться. Так що ключик на панельки Opel Corsa може бути не завжди. Е, якась причина там. е, Я, а, я ще ж вчора оцю ж коробку тут розщовкував, вскривав, оце от щовкував, оцю фішку. І дивився там знизу, що там робиться. Так що там все нормально, геть нова проводка. Я так думаю, ну що ж яка ж причина? Думаю, знаєш, якийсь датчик. Датчик ні. Е, Продзванюється. Оцей резистор продзванюється е, за счет цього. Можна тестером продзвонити. Якщо він продзванюється, я так розумію, що він цілий. Там ще вилітає в ньому такий предохранитель між ним, його можна купити. Тільки от я не знаю, якщо той предохранитель вилітає, як він робить. Не можу сказати. Я не знайшов ін- інформацію в інтернеті, тому що я, ну, я їх міняв, ці резистори, на усилителях, на магнітолах знаходив. То міняв. Наверно, просто срабатує. Кстати, наверно, просто срабатує велика скорость. Сразу. Коли перегорає той резистор. Все, друзі, м, не буду затягувати, не буду вас держати. Такі бувають історії.